Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво.
Кольори сплелися в ній узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи. І самі, звичайно ж, вишивати вміли.
Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. Рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали.
Вишиванка края, пишна, загадкова, означає кожна ниточка і сльоза.
Я цю вишиванку одягаю рано. Буду в нім сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. В колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші.
Посміхайся.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю і родину, як шила мати і вела пісень. Сорочку гарну вишивала сину.
Рідну Україну захистити вміли.
Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? Вишиванці завжди модно і красиво.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови залюбки вдягну і знову.
А українська вишиванка диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво вдягнути вишиванку поспіши.
Одягну я вишиванку, сонцю посміхнуся, бо таку красу земну вишила матуся.
Надіну.
З гордістю її надіну, з гордістю її носу, бо це символ України, рідної моєї батьківщини.
Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина. Легенду бережи нажиту, вона як життєдайна днина.
Я йду по світу вишиванці, встає над світом сіре сонце вранці. І землю гріє променем ясним, а я йду по світу вишиванці. І я українець, і горжуся чим.
Моя вишиваночка світла, мов весна, в ній любов матусина й тата доброта, ниточка до ниточки долі оберіг, кожен стіб її, мов казка про родину й неньку Україну. Вишиванко рідна, світла, чарівна, ти мені, мов пісня з рідного вікна, ти мені, як сонце, як в саду цвітіння, вишиванка серцю знак мого коріння. Вишиванко, ти із серця, ти з далекої весни, у тобі живе безсмертя наших пращурів ясних. Ти, мов спогад, як світлина, з рук у руки крізь роки. Вишиванка — сила роду, символ миру і народу. Вишиванко рідна, світла, чарівна, ти мені, мов пісня з рідного вікна. Ти мені, як сонце, як в саду цвітіння, вишиванка серцю знак мого коріння.